Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Дивіться, цілий пакет речей купила на секонд-хенді, покажу на каналі Халявщиця розпаковку. Дуже вигідні покупки. І зараз іду на ще один секонд-хенд. Подивіться, скільки в нас голубів. Взагалі вони дуже полюбляють цю площу. Тут фонтан, вони завжди можуть напитися водички, тут їх підкормлюють. Дуже класно. Обожнюю це місце в нашому місті Костопіль. До речі, у Сільпо вже майже доробили, чи вже доробили сходи. Зробили їх менш слизькими. Бо такі були, що кожного року падала то бабуся, то дитина, то ще хтось. То змінили трохи. Слухайте, біля Сільпа стоїть машина, мобільна оптика. Можна безкоштовно перевірити свій зір. Хто з міста Костопіль, то може прийти. Я біжу ще в Сільпо, бо я була біля Полускуна на секонд-хенді. Ось такі, до речі, тут сходинки. Тепер, я думаю, зимою ковзати не будуть. Щось цього разу я багато набрала навіть в цьому секонд-хенді у Сільпо в підвалі.
Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Все, до побачення. До побачення. Як ти, синок? Да? Ням-нями хоч? Да? Зараз будемо ням-нями. Ну що ж, давайте покажу вам, що купила і що взяла в мами. Я ще заїжджала до мами своєї. Мама налупила мені ось такої квасольки. Я її хочу сьогодні відварити і хочу приготувати вінегрет. Дуже мені хочеться вінегрету, не знаю чого. Але, коротше кажучи, хочу його приготувати. Так, мені мама дала яблук домашніх, але я яблука також купила. Я не знала, що в мами є яблука. Купила 4 пончика, вони по 12 гривень у ситому кабанчику. До речі, ось так, певно. Це йде з якимсь джемом, і є вони ванільні. Ось, бачите, з якимсь таким кремом. Взяла 4 штучки, думаю, Юрчику дам до школи один. На обід малюкам буде по одненькому. Ну і думаю, чоловік один з'їсть. Не знаю. Так, тепер подивимося базар. На базарі купила моркву. Вінегрет без моркви – це не вінегрет. Також на базарі купила яблук.
Ось таких. Яблука в мене діти дуже люблять, тому також не пропадуть. Купила капустину, не пам'ятаю по чому, але знаю, що одна капустина вийшла мені на 32 гривні. Я сьогодні хочу знімати економне меню на свій кулінарний канал. Я там випускаю зазвичай тільки одне відео в місяць, але дуже-дуже хочу повернутися хоча б до графіка 2 відео в місяць, ну, можливо, 3, побачимо. Так, взяла ще в ситому кабанчику я фаршу кілограм і взяла я ще курячу грудку. Куряча грудка по 165, здається, гривень. Фарш по 100 гривень, це свино-курячий. Є там такий фарш у нас, і ви знаєте, що досить такий нормальний, бюджетний, але нормальний. Бо я знаю людей, які купують взагалі по 55 гривень за кілограм курячий фарш, і мені здається, там тільки одні кістки перемелені. Не знаю, що там їсти, але загалом цей незаморожений, свіжий, звичайний добрий фарш. Мені здається, тут більше сала, бо в цьому магазині «Ситий кабанчик» я сала ніколи не бачила. Так що тут, певно, все повністю сало. Далі у нас тут курячі спинки, також на економне меню, по 35 гривень за кілограм. І я ще взяла курячі крила двохфалангові, хочу зробити їх в паніровці. Ну, коротше, ось така невеличка в мене закупка. Кожен день щось ношу додому і кінця і краю цьому немає. Продукти постійно якісь закінчуються, постійно щось треба купувати.
Ну що ж, поки всі мої домочадці сплять, я встала готувати обід чоловіку, сніданок дітям, і в мене є година, щоб все швиденько приготувати. Мию курячі крильця, які купила в ситому кабанчику, буду робити їх в паніровці, тому їх треба розрізати пополам, на частинки. Тут уже йдуть без хвостика вони, тому мені роботи не так вже й багато. Розрізаю навпіл і буду їх підсолювати, перчити, додавати туди сухий мелений чесничок і готувати паніровку. Але перед тим, як викладати взагалі курячі крильця в заморозку, мені треба повиймати і запакувати ось ці котлети на бургери, які я робила в минулому чи в позаминулому відео і заморожувала. Я їх так і не переклала. В мене буває так, що залежується це все на поличках, на якихось дощечках, і геть ми використовуємо все до кінця, тоді тільки дощечку миємо, тому що мені немає часу це все перекласти.
Перекладаю зараз в зіп-пакети, які купувала, і ховаю в морозильну камеру. Вийшло в мене 9 котлет заморожених на 2 пакетика поділивши. Чоловіку на роботу буду давати гречку і ці курячі крила в паніровці, тому першим ділом поставила гречку, залила її водичкою.
Ну що ж, у нас сьогодні вже четвер. Я завезла своїх хлопців у садочок. Вчора ввечері в мене було трішки пригод. Пробила я колесо, де не знаю. І саме при виїзді від нашого будинку я це помітила, поставила машину, запізнювалась взагалі. Ледь з Вовчиком встигли прибігти забрати Василька.
Чоловік поміняв на запаску. Сьогодні я мала їхати після садочка на шиномонтаж. Але біля садочка, коли я завела машину, вона задимілась. Я чула, що вона щось з нею не так. Але ж в садочок ми поспішали і поїхали. І машина задимілася, я її заглушила, позвонила чоловіку. Він каже, ну, ввімкни її, що вона там, які звуки робить. Я її заводити, вона не заводиться. Не знаю, коротше кажучи, певно, нам треба буде змінювати стартер. Я взагалі знала, що і чоловік мене готував до того, що машину треба робити під себе. І кожен раз, як ти купуєш машину БУ, її треба робити. Ми, на жаль, нічого не робили, їздили весь період часу просто так. І ось зараз їй треба увага, їй треба ремонт. Так що ввечері будемо буксувати її додому. Я гуляю по центру міста, бо мені Вовчика забирати об 11-й. І підемо з ним тоді вже додому. Напевно, зайду зараз на каву, бо я дещо купила на канал з розпаковками. І, коротше кажучи, буде незвичне в мене там відео. Я дещо купила незвичне. Але вам тут показувати не буду. Підписуйтесь на халявщицю, там дізнаєтесь. Але дещо буде смачненьке. Іду я на каву і буду чекати 11-ї години.
Каву п'ю я самотужки, так як моя кума повезла свою машину в ремонт. Яка би машина не була, скільки б вона не коштувала, вона все рівно ламається. Тому я не знаю, чим дорожча машина, тим дорожчий ремонт.
Ну що ж, я вже біжу забирати Вовчика, 11 майже година. Попила кави, посиділа, зустріла однокласника. Коротше кажучи, вже, здається, так давно це все було. І школа це вже майже і не згадується. Робили з Юрчиком розпаковку, дегустацію піци із Галі Балуваній. Побачите на моєму каналі Халявщиця. Вирішила показати, бо я загалом зараз пакую Вікі передачу, відкладаю піцу. Напакувала чоловіку обід, на завтра буде піца, Юрчик бере в школу піцу, да? І буде Вікі піца, плюс дещо лишиться Васильку, і Вова не їсть піци. Я, так як на дієті, також не їм піци. Так що її треба повністю ліквідувати з дому.
Відварювала я вчора квасолю, яку мені мама дала. Її відкидала на друшляк так на ніч і ось пофасувала. Це відварена квасоля без нічого, без солі, без ніяких спецій. Коротше кажучи, 3 таких зіп-пакети, і ви знаєте, що треба мені купляти терміново ще зіп-пакети. Їх можна використовувати повторно, їх можна помити. А коли ти береш звичайні салафанові пакетики, то їх треба викидати кожен раз після використання. Так що треба трішки думати за екологію і користуватися саме ось такими пакетиками. Звісно, потім їх миєш, сушиш, але в мене є балкон, там можна на прищіпку все це повісити і буде гарненько зберігатися. Склала. Я сьогодні взагалі нічого не встигаю. Біжу по Василька в садочок, машина же ж поламана. Зібрала сьогодні, готувала, знімала відео меню на 2 дні, але там переполовинила. Частину відправляю Вікі на маршрутку. Вона зараз наразі по суботах учиться. Я думаю, зараз багато студентів вчаться по суботах. І, коротше кажучи, передам їй передачку, але спочатку треба Василька забрати із садочка. Я вже тут набігалась цілий день на ногах і думала по вечерю перед тим, як іти, бо мені до 6-ї треба вечеряти, але я не встигла. Я просто не встигла. Ой, не знаю, слухайте. А ще зараз заберу Василька, піду ще дещо докуплю. Піду чекати маршрутку, а тоді буду забирати машину з чоловіком разом, аби я 6:30, о 7 вечора була вдома. Ну, вже як я, або я сьогодні без вечері, або вечеряти буду пізніше. Василько, ку-ку, привіт! Що ти робиш? Так, покажу швиденько, що передаю студентці своїй на маршрутку. В нас тут 3 пончика в ситому кабанчику купила. Далі ще докупила в ситому кабанчику палку молочної ковбаси. Купила млинці заморожені напівфабрикати. Я не встигаю нічого зробити. То, думаю, вона закине собі в морозильну камеру. Тут з серцем і печінкою. Ми такі полюбляємо брати, дуже класні. Так, шампунь Деламарка відправляю їй. Тут фаршу вона просила взяти. Ще знизу грілку їй віддаю, бо, каже, мерзне вже дівчина в мене. І тут сало вона просила. Ну і тут піца, котлети і ось ці лаваші, що готувала на кулінарному каналі. Все, ось така невеличка передача. Казала вона, що картопля в неї є.
Привезли сьогодні. Що, Василько, Вікі передачу передаємо? Да, передаємо. І чекаємо маршрутку на Березне. Коли вона ще буде, не знаю. І наш татко завів машину нашу. А що з нею було, не ясно. Махай! Привіт! Мавпа.
Ну що ж, сьогодні в нас вже п'ятниця. Я нічого за сьогодні не знімала, тому що вчора ввечері Вовчик трішки засоплив, ну як трішки, в нього взагалі соплів було, ой Боже, дуже багато. І я його вирішила не вести сьогодні в садочок в п'ятницю. І заодно вирішила не вести Василька. Машина зламана, думаю, Вовчик хворий. Ну, він не виглядав хворим, але соплі все-таки признак того, що в садочок треба не вести. І я скажу так, що не повела Василька в садочок, щоб Вову не водити. В нас тим паче впав вночі дощ. Зранку також був дощ, і така погода, знаєте, казала, посидіть вдома. А в мене тим паче були ще плани по монтажу відео, і я сьогодні якраз змонтувала і випустила відео на халявщиці. Вже навіть вставляла вам тут, як воно виглядає, як воно називається взагалі. В мене прийшла така ідея, я запропонувала Юрчику, і він погодився. Я запропонувала йому дегустувати різні продукти, різні напої і ділитися своїми враженнями. Був один із коментарів під тим відео вже сьогодні, тому що це відео вийшло. І був один коментар, що цікаво, яка ж піца сподобалась моєму чоловіку, і я скажу, що в кожного різні смаки. В мене, наприклад, чоловік приходить з роботи дуже втомлений, вечеряє, що йому дали, ніколи не каже смачно, не смачно. Іноді я на це ображаюся, але він в основному їсть все, що я даю, і лягає спати. Ну, може там ще вечір провести з дітьми, коли не дуже сильно натомлений, а буває таке, що приходить і відразу лягає спати. Щоб ви собі розуміли, йому байдуже, яка та піца, і зніматися йому в відеороликах просто часу немає. Це я горю таким бажанням, і я скажу вам так, що Юрчику огляд піци, ми знімали 5 видів піци із Галі Балуваної, йому настільки сподобалося, що він чекає наступну розпаковку. Тому обов'язково запрошую вас подивитися це відео, написати йому підбадьорюючий коментар, тому що він прийшов зі школи і пішов читати коментарі.
Дуже він соромиться говорити щось на камеру, але йому це цікаво, він сам це хоче, і я дітей ніколи не змушую зніматися. І якщо буде такий момент, що він не захоче зніматися в цих відеороликах із дегустаціями, то я його змушувати не буду, буду в кадрі тільки я. Наразі я сиджу цей тиждень на такій дієті, що аж ніяк не входить в неї дегустація нічого. Але я думаю, що деякі дегустації буду робити я. І зараз в нас вже вечір. Я хочу домонтувати це відео, випустити вам завтра зранку. У мене є ще відзняте кулінарне відео, економне меню. Буду випускати його, певно, або в неділю, або в понеділок. Побачу, як я справлюсь. Але в планах є в мене завтра трішки відпочити, поділюся, певно, якщо захочу, буду знімати для вас новенький влог, поділюся трішки своїм релаксом. У мене приїхала посилочка новенька з кавуською. Треба буде сходити забрати і трішки відпочити. От серйозно, треба трішки відпочити, провести час з дітьми. Тим паче завтра свято, чесний хрест. І нічого робити я не збираюсь. Ну, таке, можливо, щось там поскладати якісь прання, тому що висохло, і вивісити нове, тому що вже постіране. Я зараз, до речі, якраз познімаю, напевно, не буду складати, поскладаю вже зранку. І просто вивішу на його місце нове, тому що попрала, тому що воно вже готове і треба його вивісити. Не пам'ятаю, до речі, які були ще запитання, коментарі. Здається, щось мене питали. Давайте я, певно, виставлю пост або в Телеграмі, або, можливо, і в Телеграмі, і у спільноті в себе тут на каналі, з можливістю залишити запитання мені, і я, можливо, якось буду у відео відповідати на них потрошечки. У мене в планах, до речі, було відзняти серію відео про розвиток YouTube каналу, що треба робити, щоб відкрити свій канал і так далі. До речі, багато хто питає, в якій я програмі монтую. Я монтую в програмі VideoMaker.
Це звичайна безкоштовна програма на телефоні. В мене, звісно, вона буває навіть підвісає, бо я дуже багато монтую, дуже багато знімаю. Взагалі в мене телефон проситься для заміни. Я вже думаю, що до Нового року точно його заміню, тому що він вже повністю не витримує. На цьому хочу подякувати вам за перегляд. Зустрінемося зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!